Приготування. До шашликів першого числа.
Да.
Ми ось маринуємо м'яско. Максим маринує м'яско. Там цибулька накришена. Що ти туди ще будеш класти?
Щось буду.
Якісь приправки?
Конечно. Что-то ж такое надо.
Це свинину ми придбали. 7 євро дві пачечки, да, отаких? Так же ж?
15 евро две пачки.
4 пачки.
Ну, да, они просто вместе идут, поэтому.
Скотчем. Может, там улыбу. Да, миллион денег, смысл, что ты сделаешь?
Он скільки будок коней привезли.
<laughs>
А вони всі, напевне, в Бунраті.
Да я знаю, это ж бриты привили эту тему.
Де вони? Ось.
На конях охотятся.
Але я так його і не зняла.
Я бы посмотрел, конечно, на это тоже.
І он там. Нічого собі, які перевозки для коней прикольні.
Какашка на асфальте уже есть.
Ось вони.
Да, забрал.
Всім привіт! Ми їдемо на пікнік. Новорічний. Склали туди речі в багажник, це знайомий Максима. І тільки що проїздили, бачили оті перевозки для коней. Сьогодні якийсь парад полювання. Історичний їхній. Полювання на лисиць, начебто так. Але ну, я не встигла їх. Вони, напевне, пішли туди на територію того екопарка Бунраті. Я так розумію, що це там, напевне, все відбувається. Було б, звичайно, цікаво зняти, але ми, бачите, вже їдемо, і я вже не встигаю піти і зняти це все. До речі, всіх з Новим роком. Бажаю, щоб Новий рік для вас і для нас був кращим, ніж попередній. Щоб приніс нам перемогу, закінчення війни і здоров'я близьких наших. Ось. Так, це я зараз зійду з дороги, бо зараз мене тут ще роз'їдуть. Погода сьогодні гарна, вчора дощ ішов цілий день.
А сьогодні, бачите, сонечко, і ми надіємося, що буде хоча б сонячно, ну не дуже тепло.
Ждете?
Зараз плюс 8, плюс 7 передають на сьогодні. Але так комфортно. Я ось одягнула довгу свою курточку, ботинки старі. І будемо щось зараз придумувати. Втрьох їдемо. Ось вчора трішки посиділи. Попереднє відео, кому цікаво, подивіться, там я суші готувала перший раз в житті. На новорічний стіл ми так дуже їли скромно, прийшли до нас гості.
Посиділи.
Дві жіночки, привіт вам із нашого готелю. І ми з Максимом поїли суші, поспілкувалися та і полягали спати. А сьогодні ось прокинулися і оце ж їдемо на пікнік. Так що далі дивіться, як там буде що, якщо кому цікаво. Будемо, напевно ж, багаття розводити і щось смажити. У нас є стейки, у нас є свинячий шашличок, ми замаринували, салат взяла, навіть сушки взяла вчорашні, які не доїли, овочі, ну, коротше таке. Давно ми вже не були на пікніку, а це вирішили <clears throat> піти. Ми думали взагалі не святкувати ніяк Новий рік, просто подивитися звернення президента і лягти спати. Але вже ж прийшли до нас гості, вже домовились, то вже сушки я зробила і трішки посиділи. І думали просто поїхати на пікнік. А так вийшло, що ми ще вчора навіть трошки посиділи, і плюс ще сьогодні поїдемо, посмажимо. Ось. Так що вон хлопці пішли на заправку, я не знаю чого. А машина відчинена, напевне, я не буду далеко відходити. Ну, напевне ж, вони хочуть щось придбати. Так, ну ми приїхали на те саме місце, пам'ятаєте, вже є в моїх відео попередніх, тільки ми були ото на тій лавочці, ну зараз багато людей до озера підходить, то ми трішки тут збоку, прямо під ліском. Хлопці пішли шукати дрова сухі і якісь камінці, щоб зробити місце для багаття. А я витираю ось стіл і лавку. Затягну її трішки плівкою, вчора взяла в наших. І буду розставляти столик, готувати. Ну, все по класиці, як завжди, як я колись з батьками так само цим займалась, так і тут. Ось дуже гарний сьогодні день, сонечко. Правда, зайшло ось тільки що за хмарку, але навіть он хтось рибку намагається зловити. Дуже-дуже багато людей. І машин багато. Що, ти знайшов щось? О, камінці є! Клас! Багаттю бути?
Дивіться, скільки людей там тусується. А сьогодні перше число, всі відпочивають. Вони, на відміну від нас, я маю на увазі ірландців, нічого не смажать. Ну, так вони не роблять, вони тільки в себе в дворах роблять. І все, бачите, всі лавочки вільні. Ну, тобто просто хтось сидить там, але ніхто такі пікніки не влаштовує. От бачите, в чим різняться два народи, український і ірландський. От, вони просто гуляють, а ми приходимо і ще щось готуємо. Але тут можна, тут скрізь є місця для багаття. Ми за собою прибираємо, все нормально. Макс! О, сонечко виходить, дивіться. Клас. А тепло так, скажи, на сонці?
Да, на солнышко хорошо.
Класно. Так, все, буду продовжувати. Там далі покажу, що ми далі робимо. Тихо, немає вітру, листя нема. Ми були тут останній раз, коли ще листя було, а зараз вже нема. Зима. Це в ІРЛАНДІЇ останній місяць зими, січень. Ось. І вже я навіть бачила, нарциси прокльовуються, вже скоро все квітувати буде. Ну, ось така ірландська зима. Такий ірландський Новий рік. Ох ти.
Вилочку.
М'яско гарненьке.
Ругается, что мы место заняли.
Так, ну що, стейк дався. І овочі.
Так.
Так, ще залишилася свининка. Посмажити. Ось така у нас свининочка. Шашличок пахне. Ми вже трішки поїли, попили. Грибочки он смачні. Там я подивилася, годують качок. Щось насипали їм там. Вон, там стільки качок. Класно. Зараз подивимося, що вони їм насипали, цікаво. А то їх тут годують. Дивіться, скільки їх тут наплодилося. Ого, як їдять. А що це вони таке їм насипали?
Чи то хліб якийсь мілкий, чи каша яка. Не зрозуміло, що це. Але вони смакують. Хлоп'я якісь. І ті там, дивіться, як їдять. <laughs> Клас. Ще поплили туди. Там ще більше їх. Ми тут були місяця півтора назад чи два. Їх менше було. Це, от дивіться, це, напевно, вже нове покоління. Це горішні вже. Дивіться, селезні, бачите, з зеленими головами, качечки сіренькі. І альбінос он є навіть біленькі. Які вони красиві, вони наче штучні. Ті туди-сюди плавають.
Не очень, конечно, сложное название. <laughs>
<laughs> Але багато ж їх як, більше стало, чим було.
Они размножаются?
Угу.
А что есть?
Так що це таке? А, перловка. Пахне так цибулькою. А такі шашличочки. Смакота. Ого, як швидко воно піджарюється. Диви, прям підгорає.
Жар хороший, угли хорошие. Мясо холодное ощущается, типа, то, которое.
Два осветителя.
Угу.
Не, прям отлично, когда видно каждый кусочек. Сразу хорошо становится.
<coughs> Вот так. Да, не жарко.
Угу, да, дуже похолодало.
Не, я сразу и сказал, одевайся тепло. Я знал, что под вечер будет холодно.
То я как-то, знаешь, уже, ну, во-первых, отвык, во-вторых, куртку не одевал, думал, в ней теплее будет. Она вроде как такая, знаешь, ну, нифига не прогулочная. Но что-то как-то не вытягивает по программе.
<clears throat> Ну, я на...
Кто-нибудь после этого нас назовет расистами, да? Мы черненькие хорошие называем.
Угу. А пахне взагалі на ту сторону, бо мені сюди взагалі не відчувається.
Ну, надо сходить.
Да, это надо сходить проверить.
Ну, это ж просто другую сторону озера.
Ні, <laughs> про другу сторону Ірландії всі.
<laughs> Да, в Дублине сейчас носы поподнимали. <gasps> Кто-то шашлыки жарит.
О, це українці смажать шашлики 1 січня.
Да, это ж надо, мы не поленились, блядь, встали. После бессонной ночи.
Ну, ми, в принципі, більш-менш так 5 часов поспали, можна сказати.
Да не, я нормально поспал.
Ну, ти їх хроп і мене будив постійно. Я просиналась.
А это так и задумано было. <laughs> И вообще...
Я думаю, вони вже майже всі хороші. Ті маленькі також.
Маленький уже точно.
Угу. Це ще може і не Макс.
Да нет, этот хороший.
Хороший?
Конечно. Я же их часто переворачиваю.
Оцей ні, цей самий останній, бо він сирий взагалі. І цей сирий. Цей хороший вже. Візьми на шпажку.
Да подожди. Да нет, она ж...
Ну, вона ж довша, на.
Все нормально.
Цей сирий ще, Макс. Отой крайній вже хороший. Оцей хороший. Навірно. О.
Отлично. Ну что, идите пробуйте.
А ти ті викидай сюди, та є те.
Да я так и сказал.
Ну я. Посвічу ж трохи. Ой. Може, трохи жар треба було підрухати, може зняти.
Да нет, все нормально. Как раз идеально. А, ты типа хочешь растормошить их?
Ну да, щоб.
Чтобы этот...
Я думаю, хватит с головой
Зола.
Угу.
его. Жара там что есть. Тот даже так, по большому, чуть лишневатый был.
Ну.
На мой взгляд.
Быстренько раскидаю. Осталась последняя партия.
Ты про Китай?
Цей щось взагалі не хоче жарити, <laughs> диви, який він то.
Да жарится, жарится. Там жирный он, скорее всего.
Там ще кусочок остався.
За маленький кусочек очень.